Після збройного повстання Путін намагається зміцнити свою оборону, пише The New York Times. Видання пише, що російський президент винагороджує лояльність серед правлячої еліти та обсипає свій найважливіший електорат – людей зі зброєю готівкою. До того ж, поки що він уникав широкомасштабних чисток, які проводили інші авторитарні лідери у відповідь на спроби державного перевороту чи повстання, зазначає автор. Він пише, можливо, щоб уникнути подальшої дестабілізації його системи. Автор пише, цитата, «Він зосереджений на своєму особистому та публічному виживанні, і він готовий на все заради цього». Автор зазначає, що на даний момент, незважаючи на репутацію пана Путіна як дуже безжалісного, його реакція зараз на невдале повстання більше схожа на пряник, ніж на батіг.
Кажуть, що президент Росії Володимир Путін працює в однакових офісах у кількох резиденціях, щоб на фотографіях не було видно його місце знаходження. Його помічники проходять такий суворий процес відбору, що колишній охоронець якось назвав їх кастою обраних. І понад три роки після початку пандемії Кремль продовжував запроваджувати чисту зону навколо президента, вимагаючи від багатьох, хто наближається до нього, йти на карантин. Люди, які його знають, кажуть, що протягом десятиліть план Путіна був надзвичайно зосереджений на своїй особистій безпеці та на тому, щоб запобігти використанню суперниками повноважень уряду проти нього. Тепер, після недовготривалого повстання минулого місяця під проводом Євгена Пригожина, лідера П В К «Вагнер», пан Путін, здається, намагається знову захистити свою систему від державного перевороту.
Канцлер Німеччини заявив, що Україна наразі діяла дуже чітко і добре організовано, пише сі ен ен. Йдеться про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив у вівторок, що українські війська поки що діяли у війні дуже чітко та добре організовано. Це він сказав, виступаючи на спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Румунії Марселем Чолаку. Шольц сказав, що ніколи не очікував, що це, що все може змінитися з дня на день. Але додав, що українські сили планують операції дуже цілеспрямовано. Водночас Чолаку зазначив, що Румунія очікувала, що конфлікт завершиться контрнаступом України, але змушена була рахуватися з більш тривалим перебігом війни.
Поки Україна перебуває в стані війни, вона не може стати членом НАТО, сказав Шольц, додавши, що критеріями членства в НАТО є відсутність відкритих прикордонних конфліктів. Однак, за його словами, важливою є велика практична підтримка України з боку НАТО, яка триватиме. Німеччина створила умови для того, щоб навіть довго підтримувати Україну, якщо війна триватиме довго, додав він, зазначивши, що багато країн зможуть підтримати Київ кілька років, а якщо буде потреба, більше років, тому що ми не знаємо, скільки триватиме військовий конфлікт.
У Гаазі відкрився центр з розслідування війни Росії в Україні. Публікація Deutsche Welle. Центр створено для розслідування злочину агресії Росії в Україні, який Міжнародний кримінальний суд не може переслідувати, пише видання. США, які не є членом Ем Ка Ес, також є частиною ініціативи. До новоствореного Міжнародного центру з переслідування злочинів Росії входять прокурори з України, Європейського Союзу та Міжнародного кримінального суду. Видання пише, Сполучені Штати, які не є членом Ем Ка Ес, також братимуть участь у нововідкритому центрі. Серед офіційних осіб генеральний прокурор України Андрій Костін, прокурор Ем Ка Ес Карім Хан, помічник генпрокурора США Кеннет Політе та єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейдерс.
У Є С заявили, що кінцевою метою центру є притягнення до відповідальності винних у вторгненні в Україну. Очікується, що центр збиратиме докази та готуватиме звинувачення кремлівським чиновникам. Євроюст вже відкрив центральну базу даних для доказів військових злочинів, злочинів проти людства та геноциду. Генпрокурор України заявив, що відкриття центру є чітким сигналом того, що світ єдиний і непохитний на шляху притягнення російського режиму до відповідальності за всі його злочини.
Росію звинуватили в екоциді в Україні, але що це означає, пише видання «Мінт». Провідне ділове видання Індії «Мінт» підготувало ґрунтовний матеріал про екоцид – навмисне перетворення території на непридатне місце для життя. Приводом став підрив росіянами Каховської ГЕС, наслідки чого вже відчула низка українських регіонів і що належить відчути іншим чорноморським країнам. Цитата. «Колись комфортна для життя і відпочинку прибережна смуга Одеси перетворилася на смердюче звалище», констатують журналісти видання. І додають, що досі Міжнародний кримінальний суд за злочин екоциду вироків не виносив, однак юридична база для цього вже готується. І вірогідність того, що суд почне розглядати і такі справи, дуже висока, запевняють видання західні адвокати.
Шведська кліматична активістка Грета Тунберг, яка минулого тижня відвідала Київ, щоб привернути увагу до екологічної шкоди, завданої війною в Україні, розкритикувала реакцію світу на підрив великої дамби Каховської гідроелектростанції шостого червня, який забрав життя понад ста людей і затопив південь України. Причини обвалу дамби ще не встановлені, але Україна звинувачує Росію в одній із найбільших екологічних катастроф, які бачила Європа за останні кілька десятиліть. Тунберг сказала журналістам, що екоцид і руйнування навколишнього середовища є формою війни, про що українці на даний момент дуже добре знають, як і Росія. І тому вони навмисно націлені на навколишнє середовище, засоби до існування та будинки людей, і отже також знищують життя, додала Тунберг.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати і збирати всі найцікавіше у рубрику «Інформаційний фронт».